Вітаю вас на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні хочу вам розповісти про те, як я саджу цибулю у зиму під солому. Це дуже-дуже зручний спосіб і дуже економний, і цибуля виростає велика, без пошкоджень. Ну, одним словом, супер. Цибулі я саджу дуже багато. Ось у мене грядка. Ну, тут я посадила 3 кілограми цибулі. Хочу сказати, що цибулю я саджу дрібненьку. Я завжди купую дрібну цибулю, її багато виходить, і засаджую таку велику грядку. Це зараз оце вже сходить часник, тому що часник я також саджу під солому. Зараз скажу вам, чому це гарний і добрий спосіб. По-перше, що це не потрібно полоти. Бо той, хто садить цибулю, або особливо багато цибулі вдома себе, то знає, що цибулю потрібно прополоти не раз і не два. І особливо, коли вона вже виростає велика, високе пір'я, воно ламається, це не дуже добре для цибулі, тому що потім у зломах утворюються можна різні грибкові захворювання цибулі. А тут її полоти не потрібно. Я перекопала грядку, заправила її органічними добривами, перегноєм і посадила цибулю. І замульчувала соломою. Скільки йде соломи? Ну, ось воно таку грядку, як ви бачите, я витратила 5 тюків соломи. Солому ми купуємо, тому що ми не сіємо зернових. У нас один тюк коштує 20 гривень. Отже, 100 гривень я витратила, я замульчувала і все. Якщо десь там з'явиться якийсь бур'янець, то я просто пройду його і висмикну. Другий плюс – це те, що у нас дуже багато вітрів, вони дуже сильні, і навіть після дощу земля висихає, дуже швидко висихає. А під мульчою цибуля завжди має влагу. Завжди. Там, якщо прогорнути, то там завжди волога. Наступне те, що під такою мульчою не так її поражає оця цибулина муха. От якщо я саджу навесні цибулю, то і не мульчую, а весняну цибулю я не мульчую, то там муха дуже часто поражає, можна висмикувати цибулину і бачити такі маленькі дирочки, то муха поїла. А тут я такого, не зустрічала. Багато років я вже займаюся вирощуванням цибулі під соломою, і мені це подобається. Ще хочу сказати те, що оце все, коли я збираю вже цибулю, то солома ця перепріває, і це вже йде як добриво. Під соломою завжди земля рихла. Вона, як я її скопала, посадила, так і земелька залишається такою пухкою. Один мінус, який мені це дуже не подобається, але на це я не можу вплинути. Це те, що, розумієте, коли ми купуємо солому, то ось отакі колоски, бачите, залишаються ось. Вони ці колоски, вони витрушуються і потім проростає оце зерно. Я не знаю, чи це солома, видно, овес. І тоді проростає зерно, і треба йти і просмикувати, висмикувати його. Але ну, це єдиний мінус, який є отут у недоліках. Все решта мені дуже подобається. І ви знаєте, ось я прогортаю, земелька ось, земелька, ну, пух. Бачите, пухка. Я б тут потрусила попіл, тому що у нас кислий ґрунт. Я його ніяк не можу зробити нормальним, то треба все то вапно, то крейду. Солома і пухка, пухка земля вилазить, прекрасно вилазить. Ось часник зараз вилазить. Він швиденько. Цибуля трошки пізніше, але я вже бачу кое-де. Оце ми тільки трусимо там, ось я бачу, мої хлопці вибирають там із груби, то трусять попіл сюди. А так більш нічим ми її не підживлюємо. Коли вона повилазить, я вже дивлюсь на її стан. Якщо там трошечки, можливо, десь кінчики будуть жовтіти, то я полю зеленим добривом. А так, це прекрасно. Якщо у вас є можливість така, то робіть. Ви не пожалкуєте жодного разу. Побережіть свої ручки, побережіть свою працю навесні і влітку, тому що роботи, крім того, що полоти цибулю, іще купа. А так цибуля виростає гарна і у вас часу багато. Ось про це я хотіла з вами поговорити і розказати. Можливо, мій досвід вам комусь підійде, сподобається. Я просто хотіла поділитися, що це прекрасно. Ну, у нас багато хто так робить, і дівчата, ну, їм подобається, нашим хазяючкам. Ну, на цьому буду закінчувати. Дякую за те, що ви мене дослухали до кінця. Всім миру, підписуйтесь, ставте лайк, якщо подобалося, пишіть коментарі, я вам буду дуже вдячна. Мені дуже цінна ваша думка, я перечитую, кому відповідаю відповіді, кому посилаю сердечка. Тобто, на все добре вам, миру, до побачення.